Так, всім привіт. Як я вам і обіцяв, сьогодні я створюю нове виживання. Е, ось, бачите, всі настройки залишаються такі, які вони є. Нічого нового. Підписуємо світ як... Е, зараз придумаємо виживання. Виживання два. Таке банальне названня, але пофіг. Так, це удаляємо. І так, приступаємо. Ось ми і появилися. Так, це відключаємо. <laughs> Доволі неочікувано. Е, хотів би вам дещо розказати. Е, коли я створював той світ, на якому ми грали, то я теж появився на дереві в, е, в такому біомі. Може, це щось означає. Значить, все добре, добуваємо дерево. Ось ми і добули дерево. Так, це ми відключаємо, переробимо це все в доски, потім верстак. Ставимо верстак, крафтимо палки, потім кірку, забираємо верстак і відправляємося на пошуки ідеального місця для нашого поселення. І так, я чуть-чуть зголоднів, так що крафтимо пічку, ставимо пічку, закидаємо м'ясо, закидаємо дрова, е, з'їдаємо цей кусок м'яса, який нам не потрібен, і чекаємо, поки воно переплавиться. Ось і готове наше м'ясо, так що е, з'їмо, заберемо речі і відправляємося далі на пошуки гарного місця для нашої бази. Ну ось, я знайшов це місце, але я ще вагаюсь, чи залишатися тут, чи йти. Напевно, я залишу це так як на другий план. А зараз йдемо шукаємо далі. Ну що ж, ось і знайшли ми село. Доволі, я вам хочу так сказати, непогано. Ідемо дивимося, що там. Ось я і в селі. Доволі, що я можу сказати, непогано. Мені вже йдуть деякі думки, що я можу тут з цим зробити. Е, отже, може ми тут і залишимося, але йдемо поспимо. Отже, день другий, і я йду вбивати голема, а то мені потрібні слитки желіза.
Ну, і все. Так, що я вам хотів сказати? Е, то, що я залишаюся тут, і це моє остаточне рішення. Е, мені просто є вже деякі мислі насчет е, цього села. І так, ми вже тут залишаємося остаточно. І так, ось наш і будинок буде. Е, тут вже є плавильна, це дуже добре. І так, обустраюємо наш будинок. Ось я вирішив добути дерево, бо мені е, не вистачає на сундуки. Заодно і почистити територію. Ось я знайшов малий біом. Ну, ось я в цьому вже біомі. Що я хотів вам сказати, це дуже великий біом, який я зустрічав. Це прям дуже великий. А тепер йдемо е, в шахту. Ну що, я вже вернувся з шахти, оскільки мені вдалося добути желізо. Переплавляємо його. Що дивишся? І так, я ось зробив тут е, коморку для жителів, щоб вони тут е, розмножалися і о, підібрав професію. Ні, це не це. Ось я вже знайшов ту професію, що мені треба, і почав з ним вже торгувати. Е, я маю чуть-чуть дерева і можу з ним поторгувати. Скільки він мені дасть ізумрудів? Е, дев'ять. Мало. Переробляємо це все дошки, в дошки, потім в палки і продаємо це все лучнику. Ого, дорого щось він почав брати за ці палки. Ну ладно. І так, вже маємо двадцять ізумрудів. І тепер ідемо цього розторговувати. Е, беремо топори, бо нам треба для вирубки лісу. І чуть-чуть ще треба лопат для знесення гор.
Так, я вже добув е, всі, що є у мене дерева. Тепер їх крафтимо в дошки, потім їх в палки і продаємо цьому лучнику. Ну і так по-новому.
І так, купляємо нову лопату, бо ці всі інші поламалися. І так, ми тепер маємо алмазну за дев'ятнадцять. Круто. І так, е, це відео підходить до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.